Доброго дня, малята! Зараз така чудова зимова пора проходить, і сніжок падає, і вийшли на прогулянку маленькі зайченята. А вони люблять гратися, веселитися, танцювати, плигати, рухатися. А давайте ми з вами, дітки, перетворимось на веселих маленьких зайченят і теж будемо, як зайченята, веселитися, рухатися, танцювати. Уважно дивіться і слухайте музику, і повторюйте рухи разом зі мною. І ми будемо весело починати.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Молодці, дітки, чудово впоралися і гарно порухалися, як зайченята. До побачення, друзі, до нових зустрічей!